Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Сьогодні середа, 23 жовтня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є уже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день. Мінус 1460 особового складу, мінус 9 танків, мінус 30 бойових броньованих машин, мінус 51 артилерійська система, ну і ще кілька різних мінусів. Ознайомтеся, інформація вже є у відкритому доступі. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку вже є військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Знову в фокусі новин Часів Яр на Донеччині. Російські війська таки змогли вклинитися в українську лінію оборони біля Часового Яру. Проте поки що про втрату міста не йдеться. Це представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Іван Петричак. В принципі, ситуація навколо Часового Яру залишається дуже гострою уже місяцями, уже багато місяців. Тим не менше, зараз там теж окупанти активізувалися, хоча і не лише там. Питання, що ми маємо розуміти про тамтешню ситуацію?
Ну, наскільки я розумію, де стоїть питання, ну не питання, а йде мова про спробу обходу Часового Яру з півдня
Угу.
і вклинення ворога, не вклинення, а, скажімо так, можливу присутність ворога у південних районах, тобто цього міста, цього населеного пункту. І, зокрема, про подальшу загрозу для Костянтинівки. Ми чули про те, що Часів Яр є воротами до Костянтинівки, і тобто ворог хоче захопити це місто для того, щоб увірватися вже безпосередньо у Костянтинівку або зв'язати бої за цей населений пункт, великий населений пункт Донецької області. Костянтинівка – це, своєю чергою, ворота до Слов'янсько-Краматорської агломерації, ну, яка є важливою агломерацією з точки зору подальшого захоплення ворога усієї Донецької області. Ну і в контексті Слов'яно-Краматорської агломерації ми кажемо вже і про Куп'янськ. Тобто Куп'янськ – це теж логістика, це теж можливість для того, щоб покращити умови для захоплення півночі Донецької області.
Ну і, власне, я так розумію, що вони також, якщо підійдуть ближче до Костянтинівки, а тим більше, якщо її захоплять, то у них з'являються нові можливості по використанню тієї залізниці між Волновахою і далі там на схід і по сухопутному коридору. Тобто, по суті, вони для себе напрацьовують ще й цей інструмент.
Да ні, Костянтинівка там це ж північ Донецької області, а Волноваха то південна частина.
Значить, я трошечки переплутав по мапі, пробачте, мій фол, да, вибачаюся.
Ні, це трошки інші напрямки. Тобто Костянтинівка – це північ, ближче до півночі Донецької області, і це ми кажемо про плани просування в бік Слов'яно-Краматорської агломерації. А Часів Яр – це ворота до Костянтинівки. Але прорвалися вони, ну, фактично вони і кілька місяців йшли до того, щоб прорватися через канал Сіверськ Донець-Донбас, а там ще й погода посприяла, через те, що їм вдалося скористатися погодними умовами, там туман був і погіршилися погодні умови. А коли туман, то і з дронами важче працювати, ну майже неможливо практично. От, і це противнику було на руку.
Фіксуємо цю історію. Давайте тепер про Покровський напрямок, який теж не зникає з фокусу уваги, про нього постійно пишуть, хоча там от в тих краях, принаймні по тих краях, супервеликого просування у росіян нема. Згадується тільки населений пункт Селідово, біля якого все-таки є певний рух з боку окупантів. Покровський напрямок, як нам його сприймати?
Ну от його і треба сприймати в контексті Селідового. Тобто, якщо ворог майже не просувається в бік Покровська безпосередньо, то для того, щоб він далі почав просуватися в бік Покровська, Селідове є ключем. А Селідове зараз знаходиться, ну, в такому, знаєте, напівоточенні, тобто там ситуація тривожна. Ворог намагається перехопити логістику в бік цього міста, цього населеного пункту і змусити наші війська звідти відійти. А коли вони відійдуть, коли та якщо вони відійдуть, то відкривається терикон, дуже важливий, шахти. Цей терикон, він є тактичною висотою, і тоді ворог отримує переваги. І не захопивши Селідово, йому буде дуже важко просуватися на Покровськ. Ну, відповідно, захопивши цей населений пункт, в ньому відкривається можливість щодо початку бойових дій безпосередньо за сам Покровськ, ну, який є дуже важливим населеним пунктом, там і з економічної точки зору, і з військово-політичної точки зору, як такий, що дозволяє казати про важливий крок у сенсі захоплення Донецької області.
Окей, давайте тоді до інших напрямків, тому що про них менше говорили останнім часом, але ви вже згадали ідею, яку росіяни не полишають, захопити щонайменше Куп'янськ-Вузловий, а можливо вийти до там східної частини самого Куп'янська. Так от, в сьогоднішньому ранковому огляді Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» доволі детально описує, по-перше, скільки там сил ворога сконцентровано, а там так, ну, немало, причому найбільша компонента, власне, механізована серед усіх оперативних командувань російських, да, вона якраз перебуває на Куп'янському і Лиманському напрямках, це сусідні напрямки. І от що пише пан Машовець, що задача росіян зараз вийти до східного берега річки Оскол, можливо видавити, можливо в лоб штурмувати на якійсь ділянці, але максимально широко по фронту закріпитися відповідно на східному березі річки Оскол, і далі їм навіть не обов'язково форсувати цю річку, тому що далі вони можуть повертати, власне, у бік, ну, на південь, у бік якраз Слов'яно-Куп'янської оцієї агломерації. Така концентрація сил поки що, ну, там, з тих часів, коли Куп'янськ був звільнений ще восени 22-го року, росіяни намагалися там штурмувати, але, ну, такого активного руху у них не спостерігалось. Зараз там і сконцентровані великі сили, і ціла танкова армія, перша танкова армія в її складі і Кантеміровська дивізія, і Таманська дивізія танкові, ну і якраз серйозна кількість і по броньованих машинах, і по артилерії, і відповідно по танках. Що ми маємо розуміти про поточну ситуацію там?
Ну от коротко продовжу після Костянтина Машовця, який дуже розлого пояснює ситуацію і на Куп'янському напрямку, і не лише на цьому напрямку.
Угу.
З'явилися тривожні новини на неофіційному рівні, які потрібно ще верифікувати і підтвердити, в тому числі і з боку Генерального штабу, і з боку офіційних джерел, про те, що ворог фактично вийшов на берег річки Оскол. Це за даними на вчора.
Угу.
Я підкреслю, треба це перевірити. А це розрізає наш плацдарм на дві частини. Ну і дозволяє зробити те, про що каже Костянтин Машовець. Очевидно, там же здійснився, або вони близькі до того, щоб здійснити вихід на дорогу Куп'янськ-Борова, яка пересікає річку Оскіл, яка знаходиться з того боку, де ворог наступає. І ситуація там тривожна, якщо, звісно, підтвердиться інформація про вихід на берег річки Оскол. Це може бути ДРГ, насправді, противника. Там, це можуть бути окремі підрозділи, які були знищені, бо там ситуація може змінюватися доволі швидко. Але той факт, що ворог перебував на дуже малій відстані від річища річки Оскіл. Це точно абсолютно.
Ну, тобто ця інформація вже є, ситуація там загрозлива. Ну і от іще про, значить, методика дій противника, як пише Машовець, під умовною назвою «Таран», коли за рахунок ущільнення бойових порядків своїх передових підрозділів і там неймовірна перевага у силах і засобах, в тому числі в лоб вони штурмують передові позиції українських військ і досягають в деяких місцях результатів. Тобто, по суті, вони не шкодують. От тут він згадує історії, коли не лише піхотними групами відбуваються штурмові дії, а там і до 10-12 одиниць броньованої техніки, а то й доходило в деяких місцях до 20 одиниць броньованої техніки. Тут вони не шкодують броні, не шкодують піхоти, але їм так важливий цей плацдарм. Я правильно розумію?
Ну так, їм треба це. Тобто це все в контексті захоплення Донецької області. Ну, плюс те, що вони намагаються повернути те, що було ними втрачено 2 роки тому, коли був контрнаступ української армії. Тобто тут і військові, і військово-політичні чинники грають свою роль.
Добре, давайте тоді до інших територій. Є повідомлення в різних моніторингових каналах про те, що на півдні, от власне на Херсонщині, на лівому березі, якась частина кадирівців, не знаю чи всі, залишили блокпости і чомусь повернулися до Чечні. Крім того, повідомляють також про етнічні конфлікти між чеченцями і дагестанцями. Ну це, скажімо так, не нова історія взагалі для народів Північного Кавказу, коли там одні народи ненавидять інші і навпаки. Але оця історія з залишеними блокпостами, їх могли, ну, там, для якогось свята відкликати, чи як ви можете це прокоментувати?
Ну, зараз в Херсонській області йде битва за острови у руслі Дніпра. Це перше.
Угу.
Ну, от, можливо, це пов'язано з іншим кейсом, з цим кейсом. А можливо, це, як ви правильно кажете, що зараз там назріває ну, така історія, так, між чеченцями та дагестанцями вже на теренах Російської Федерації. Цілком можливо, ці кадирівці, як бойові одиниці, бойові загони відсуваються якраз у Чечню для того, щоб взяти участь у підготовці чогось між Чечнею та Дагестаном. І зараз там якраз кажуть про назрівання конфлікту на Північному Кавказі, і ми повинні з цим слідкувати. Ну, це мої припущення. Тобто тут зараз дуже важко сказати.
Ну, остаточно ми не можемо знати, тому що ми не можемо залізти в голови цих людей. Давайте тоді про ще одну загрозливу історію, про яку говорять уже близько тижня.
Це почалося з повідомлення спочатку південно-корейських медіа, які посилалися на дані своєї розвідки. Ну і далі вже там історія почала закручуватися, вже почали розказувати чи то про 11, чи то навіть про 12 тисяч північно-корейських вояків, які можуть прибути на фронт. Далі вже було сьогодні в новинах, що ледь не найближчими днями вже очікують тут цих північно-корейських солдатів. Ну і тепер після цього Південна Корея, про це вже офіційно повідомляють з посиланням на Міністерство оборони, Південна Корея розглядає можливість передачі наступального озброєння Україні. До того напередодні була заява, що, можливо, відправлять якихось радників, перекладачів, тих, хто допоможуть допитувати або перекладати, якщо північно-корейські солдати опиняться у полоні. Оця історія з інтернаціоналізацією війни Росії проти України, наскільки це для нас загрозливо і що нам треба про це думати?
Ну, я доповню історії з відкритих джерел, котрі ви перерахували.
Угу.
Бо буквально вчора Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки, додав, що буквально сьогодні очікується прибуття перших північно-корейських солдатів на Курський напрямок. Це перше.
Угу.
А друге, Володимир Зеленський, президент Верховного Головнокомандувач, казав про те, що дві бригади чисельністю до 6 тисяч особового складу кожна, вони мають прибути на російсько-український фронт північно-корейських і там взяти участь у війні. Тобто цей ланцюжок повідомлень я вам доповню абсолютно офіційними особами, котрі кажуть вже про безпосередню участь.
Так.
От, стосовно наступального озброєння від Південної Кореї, так, теж було повідомлення з посиланням на південно-корейські джерела. НАТО у особі Марка Рютте, воно вимагає від південних корейців ну, верифіковані, скажімо так, дані стосовно перекидання північно-корейських військ на територію України, або робити певні висновки щодо участі північно-корейських військ, ну там далі щось робити. Чого ми можемо очікувати Південної Кореї? Ну це вже знову ж таки теоретизація цього питання. Коли ми кажемо про передачу нам певних озброєнь, то там є в них дуже широка номенклатура, оскільки Південна Корея так само готувалася до можливого конфлікту від Північної Кореї, з Північною Кореєю, тому готувалися вони ретельно. В них, по-перше, є радянське озброєння, ну або російське, тобто Російська Федерація їм передавала танки Т-80, кількість оцінюється від 43 до 80, і завдяки цим танкам вдалося укомплектувати два батальйони 3-ї танкової бригади армії Південної Кореї, Республіки Корея, якраз для імітації бойових дій з можливим ворогом. В них є БМП-3 у кількості 67 одиниць, теж були передані в Російську Федерацію свого часу. Це те, що може нам допомогти тут і зараз, якщо там дійде справа до передачі озброєння. Але Південна Корея має свої розробки, дуже цікаві.
Це танки К2 Black Panther, Польща їх буде закупати на заміну тим танкам, котрі вони передавали нам. В них є САУ К9 Thunder. Цікава дуже теж розробка. В основу САУ Краб якраз лягли от елементи від К9 Thunder. А САУ Краб – це дуже відома бойова одиниця, яка зараз використовується в російсько-українській війні. Південна Корея має власні розробки в плані зенітно-ракетних комплексів, власні розробки в плані оперативно-тактичних ракетних комплексів. В них є РСЗВ, які пристосовані для використання ракет «Атакмс». Тобто в них дуже багато цікавого, і треба нам працювати, очевидно, з Південною Кореєю, аби вони розширили нашу допомогу Україні. Там зараз йде, якщо знову ж таки вірити південнокорейським ЗМІ, йде розмова про такий, знаєте, поетапне надання допомоги Україні, якщо, звісно, перекидання північно-корейських військ на територію України або для участі у російсько-українській війні стане реальністю. І тут треба розуміти, що там може бути, знаєте, така історія з «їх там нет». Ви, мабуть, бачили відео із тим, як північно-корейські війська перевдягаються в російську військову форму.
Ну так, їх записують або бурятами, або ще кимось.
Це було на... Ну, це класична історія, їх там нет. Тобто, можу сказати, що це північно-корейські добровольці, а Північна Корея як така не буде брати участь у війні. І зараз відповідні заяви йдуть від очільників офіційних відомств Північної Кореї про те, що ні-ні-ні, ми тут свої війська не передаємо, жодним чином це не є правдою. Тобто версія про їх там нет, вона на превеликий жаль справджується.
Схоже на те, але було ще одне повідомлення, от буквально теж, здається, від Кирила Буданова, що навіть пілотів для винищувачів збирається постачати, направляти до Росії Північна Корея. І тут питання, а це брак льотного складу у самих росіян, чи це теж частина, ну, такого підняття ставок, умовно кажучи, з боку Путіна, доводячи, що ось у Росії є союзники, наприклад, такі потужні, як Північна Корея. От історія з пілотами для мене ще одне питання.
Ну, то не Кирило Буданов про це казав,
Слухайте, можливо, я помилився, да.
це були публікації у пресі у західній про те, що, здається, Newsweek це писав, про те, що крім спецпризначенців і інших військових, там можуть бути передані пілоти для винищувачів російської армії. Ну, застаріла авіацію у Північній Кореї, насправді. Там у росіян значно новіші винищувачі, то, очевидно, це таке питання. Треба буде за цим слідкувати, бо це ж додаткове навчання, додаткова, значить, додаткова історія. Але я думаю, що якраз Курська область і якраз ці от невеличкі підрозділи, відносно невеликі підрозділи, Це може бути реальна історія якраз участі Північної Кореї у війні. Бо тоді це принаймні вдасться росіянам перекинути певні резерви з Курської області, використовувати їх на російсько-українському фронті на теренах України.
Ну, по суті, якщо в другому ешелоні десь стоять оці північні корейці, навіть якщо так гіпотетично уявити собі ситуацію, то це звільняє росіян від необхідності тримати там своїх навіть у другій лінії, і ці можуть бути кинуті на будь-який з напрямків, хоч на Лиманський, хоч на Куп'янський, хоч на Покровський, хоч на південний напрямок. От така логіка.
В тому числі, і треба ж розуміти, що це для росіян дешевше значно, ніж використовувати власний мобілізаційний ресурс. Бо власним, ну, мобілізованим добровольцям, скажімо так, це ж є прихована мобілізація, вони ж залучають добровольців, підписують з ними контракти і таке інше. Так це дешевше. Бо цим контрактам треба платити підйомні, там 2-3 мільйони рублів. Їм треба платити заробітну плату, це ж немала сума. Якщо вони загинуть, там треба буде виконувати фінансові зобов'язання перед родинами, там виплачувати їм для того, щоб на ладу вистачало російським цим родинам. Це так. А Північна Корея це що? Ну, заплатили там безпосередньо північно-корейському уряду якусь суму грошей. Той північно-корейський уряд там розподілить, як їм захочеться. Але це ж все одно не підйомні, це все одно не виплати у разі загибелі, це все одно не зарплати і так далі. Тобто це дешевше для росіян.
Ну, тобто північнокорейські солдати – це ще й економічно вигідніше для російського керівництва. Цікавий аспект. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку, шановні. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.